На засіданні сесії 29 лютого вже традиційно розгорілись дебати. Цього разу конфлікт виник через допомогу ЗСУ. До слова, сталося це ледь не на перших хвилинах засідання, а все через проєкт рішення, який партія «Голос» запропонувала винести на голосування. Депутати від цієї політичної сили запропонували спрямувати близько 100 мільйонів на одноразові виплати мобілізованим.
100 мільйонів – це про разові виплати в розмірі 30 тисяч для тих, хто зараз іде служити, і 10 тисяч для тих, хто вже служить. Цільово їм на картку, щоб вони могли купити те, що їм безпосередньо потрібно. Не всі воюють дронами.
Однак позиція депутатів від цієї політсили чомусь зовсім не зійшлася із думкою військових, які сьогодні завітали на засідання. Бо ж, за словами захисників, які вже побували у зоні бойових дій, саме дрони та інші технічні засоби є набагато важливішими за адресну допомогу.
Я вам скажу прямо і відверто, коли би я десь був, от, наприклад, в тилу, я би тільки сказав вау, похлопав в ладоші, сказав би супер, хто придумав це, та його треба просто, я не знаю, я б його поцілував, розумієте? Але я і мої побратими, які побачили війну, побули, побачили основні проблеми, то адресна допомога не спасе, грошима ми не виграємо цю війну. Нам потрібна техніка, нам потрібні дрони, нам потрібні реби.
До слова, наголосили на цьому бійці одразу із кількох бригад, які воюють на абсолютно різних напрямах та у різних військах. За їхніми словами, така невелика одноразова виплата не зможе ні вагомо допомогти бійцям, ні врятувати життя десятків захисників, як це зроблять реби та дрони.
Зараз найбільш актуальне питання – це FPV-дрони, системи РЕБ. В нас як штурмовий підрозділ це забезпечення штурмових груп приладдям. Це є найголовніше, а про мотивацію ту, яку кажуть про 10 тисяч гривень, я теж колег з інших підрозділів підтримую. І це не є мотивація бійця. Мотивація бійця – це забезпечення озброєння в достатній кількості, щоб воно було.
Підтримав цю позицію та закликав міських обранців виділяти кошти саме на потреби тих, хто знаходиться безпосередньо на лінії зіткнення, і депутат, а нині військовослужбовець Олександр Курсик. Бо ж, за його словами, закупівля технічних засобів принесе набагато більше користі, ніж закупівля амуніції та форми, яка у військових і так наявна.
Адресна підтримка, адресна допомога, ну, напевно, вона буде актуальна пізніше. Допоможіть зараз дронами, допоможіть зараз зброєю. Ну, якщо не буде фінансової підтримки там, тут ці гроші будуть не потрібні. І не тільки якби сім'ям і воїнам. Все зараз туди.
В кінцевому результаті депутати таки вирішили пристати на сторону військових, а не своїх колег із «Голосу», і виділити кошти на те, у чому в наших захисників дійсно є потреба. Відтак міські обранці не внесли проєкт рішення, запропоноване Святославом Клічуком, до порядку денного. Натомість взялися розглядати інші питання, зокрема зміни до бюджету громади на 2024 рік. Як зазначив секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, до виділених раніше 156 мільйонів додали на підтримку ЗСУ і питання, пов'язані з війною, ще 270 мільйонів 900 тисяч. Відтак загальна сума коштів, яка піде на підтримку Збройних сил України та різні програми, пов'язані з війною, сягнула 427 мільйонів 200 тисяч гривень.
Стоїть задача номер один – це допомога Збройним силам. Тут враховані повністю ті видатки, це допомога військовим частинам, субвенції. Це також закуплення самого дороговартісного обладнання для того, щоб фактично, я не буду розголошувати військову частину, але ця військова частина зможе швидше виготовляти запчастини, тобто для нашої техніки.
Окрім вищезгаданих проєктів рішень, міські обранці сьогодні розглянули ще понад 150 питань, і на це в них пішло близько 3 годин часу. Ангеліна Бурак, Богдан Корб'як та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.